Друзі, брати і сестри, шалом святі, Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас в сьогоднішній вечір, двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. І бажаю вам цей вечір мати Боже благословіння, присутність Божу і Божий захист. Хай Бог благословить всіх нас. Прошу пробачення, що виходимо так пізно. Не міг війти в свій аккаунт для того, щоб запустити пряму трансляцію, бо віддав свого телефона на ремонт, тому не зміг вийти е, своєчасно, тому пробачте, будь ласка. Але я вірю, що у Бога є і для цього, для цих таких подій своє благословіння для всіх нас. Дякую вам за те, що ви е, приєднуєтесь до ефіру. Ми виходимо тільки на Ютубі, бо другого телефону у мене нема. Але я постараюсь е, вийти е, за, е, завтра на іншому пристрої. Тому, будь ласка, потерпіть, чи як будьте благословені.
Амінь.
Як?
Так і буде.
Як?
Постараюся.
Постараюся так. Добре, дорогі друзі. І так, діти мої, кажуть вам теж мир вам, шалом.
Усім шалом.
Так, добре.
Амінь. Всім шалом. Ми раді вас вітати. Просимо не забувати ставити лайки, робити репости і підписуватися. Ми вдячні, що ви дочекалися нашого ефіру, що ви разом з нами навіть у таку позню годину для когось. І ми дякуємо вам за це, що ви нас чекаєте.
Так.
Це нам дуже подобається і це дуже приємно.
Приємно.
Так, так, це дуже приємно.
Не подобається, а, але приємно, що ви з нами.
Амінь. І будемо молитися за наш ефір, щоб все пройшло добре разом з нашим Господом. І все було благословено. Амінь.
Так.
Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за те, що Ти з нами сьогодні і завжди.
Господь, слава тобі. Тобі вся слава, тобі вся слава.
Ти Бог богов, і Ти наш Господь.
Ісус, Ти наше життя, і ми просимо Тебе, благослови нас.
І ми дякуємо Тобі за все.
Хай Твоє благословення буде на всіх нас.
Благослови всіх наших глядачів, всіх нас, Господь, розмовляй з нами.
Ми Тебе кохаємо, благословляємо, Отець.
Хай Твої дива здійснюються, приходять відповіді на запитання, Твої нові откровіння, Господь.
Благослови нас, Господь, Дух Божий, благослови всіх нас, Ісус. В ім'я Ісуса благослови, хай Твоя слава буде на кожному, Господь, благослови всіх людей.
Хай буде Твоя благодать на кожному, Твій мир та спокій. Благословляємо всю апаратуру, інтернет, телефони, щоб все працювало, не було ніяких поламок.
Ми дякуємо Тобі, що Ти благословиш нас, Господь. Дякую, дякую Тобі, Господь.
І ми віддаємо все це в Твої руки, і Ти все тримаєш у
Хай Твій Дух Святий.
Буде на всіх нас, Господь.
доброму стані. Ми дякуємо тобі, Господь, за все.
В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь. Не знаю, як ви, дорогі друзі, але я вже так дуже хочу спати і розумію, що ви теж. Тому е, ми постараємось зробити ефір не такий довгий. Прочитаємо Слово Боже, яке у нас було в ранковому сповіданні. Я вірю, що це буде гарний час, проведений разом в присутності Божій. І так, мої діти приготували, і вони щось скажуть.
Я приготував тридцять другий.
Будь ласка.
А я приготував тридцять перший.
І так, тоді ти, Ельвік, перший.
Тоді Ісус почав говорити тим юдеям, які повірили в Нього: якщо ви будете дотримуватися мого вчення, то насправді станете учнями моїми. Амінь. І ми, як тут записано, Ісус почав говорити тим юдеям. Але також це вчення, воно записано і для нас. І все, що чому вчив Ісус, воно є в Біблії.
Так?
І ми цьому вчимося. І якщо ви будете дотримуватися мого вчення, а ми дотримуємося Божого вчення, тому що ми знаємо, що ми читаємо Слово Боже, ми кожен день ні, чомусь вчимося з Біблії, слухаємо, що нам каже Господь, кожен день у, як це, усовершенствуємося, як удосконалюємося, так, завдяки, ну, з нашим Господом.
Удосконалюємось.
І якщо ми дотримуємося, то насправді станете учнями моїми. А ми знаємо, що Божі учні, вони ніколи ні в чому не, нічого не потребували, в них не було ніяких, е, раніше сказати, в них завжди були, були е, всі їхні потреби е, задовільні, так.
Задовільнення.
І тому, якщо ми становимося учнем Христа, а ми з вами це учні Христа, ми Його діти, ми Його друзі, то тоді ми маємо забезпечення і ніколи ні в чому не будемо е, ту, е, мати потреби. А стати учнем Христа ми можемо, якщо ми приймаємо нашого Господа в своє серце і, і як е, про, проповідуємо Його любов по всьому світу, тому що цьому учить Христос, це казати Боже Євангеліє, розказувати о любові Божій і до другої, друг, для друга її проявляти.
Так? Так. Угу. Друг для друга, да?
Так, один до одного, так.
Один до одного. Так, е, скажи, будь ласка, що е, значить дотримуватись?
Дотримуватися це Як це, виконувати, дотримуватися.
Так, так. Виконувати вчення Ісуса Христа. Він, він казав, пробачайте один одного.
Так.
Так.
Ми повинні пробачати. Він казав, щоб ми любили навіть ворогів своїх, і як Ісус навіть, да, ворогів своїх.
Так.
І зараз йде війна, і як мати прояв любові до ворогів. Ви знаєте, я не знаю, якщо хтось потребує любові, тоді це можна якось надати любов. Якщо хтось просить допомоги, тоді можна проявити любов. А якщо хтось не просить любові, я буду йому надавати якусь допомогу, яку він буде відхиляти і руйнувати. Наприклад, Ісус каже, не кидайте свого жемчуга свиням, щоб вони його не попрали і вас не розтерзали. То я розумію, що любов, вона повинна мати прояв до тих, які, які її потребують. А якщо цей ворог йде війною, ми ніяк не можемо проявити любов. Ми повинні захищатись, ви розумієте це. Тому дотримування заповідей Ісуса Христа – це не порушувати зв'язок з Богом. І якщо хтось е, просить пробачення за своє е, якесь е, дурне діло чи е, поганий вчинок, ми повинні пробачити. Але ми не бачимо е, інколи вибачення за свої вчинки у людей. Тому і повинно бути покарання. Я вірю в це.
Амінь. Амінь.
Так, добре, Ельвік.
тридцять другий вірш. Ви пізнаєте істину, і вона принесе вам визволення. Амінь. І це говориться до грішників.
Амінь.
І е, всі грішники, вони раби гріха. Но деякі скажуть, що ви що, е, безглузді, як я раб, якщо я двигаюсь, то я, е, якби мені ніхто е, не може, якби, ніхто не закон, ніхто мене не, е, якби, ніхто мене не схватить, не, е, ну, так, так можуть сказати. Ну це, як там, ну це не, це є духовний світ, що е, гріх це, е, це ошиб, так.
Синку, що ти хочеш сказати, щоб я, щоб ми всі зрозуміли, бо ти вже дуже багато сказав, але щось не зрозуміло. Ви пізнаєте істину, і вона принесе вам визволення. Про що це?
Що кожен, кожен чоловік е, повинен пізнати істину, тобто Ісуса, та м, буде, буде, е, буде, буде визволений із е, рабства гріха.
<laughs> Так, а перед цим ти казав про, про що?
Ну, я...
Якщо тебе схватить хтось, е, про що це?
Та він мав на увазі, що люди можуть подумати, що про рабство якесь плотське.
Так.
Так. Але є рабство, наприклад, наркотики, чи алкоголь, чи куріння, чи якісь е, плохі слова, е, брехня, е, якісь спокуси.
Так.
Це все є залежність. І ці залежності, вони держать людей в полоні. Про це йде мова.
Так.
Так і що?
Ну, и я имею в виду, как сказали іудеї, що, що ми Авраамові нащадки, ми ніколи не будемо нічиїми рабами. Тобто вони подумали про е, плотське, якби, що е, там м, треба працювати, щось там е, е, робити.
А, тобто ти кажеш про ті події, в яких Ісус був, коли Він казав юдеям.
Так. Да.
Так і скажи, що ті люди, які оточували Ісуса, були юдеями того часу, і вони були вільними.
Так.
І Ісус каже, якщо пізнаєте істину, вона вас е, визволить. А вони не знають, від чого визволяти. Про це ж ти хочеш сказати?
Так, так, так.
Так, і тому дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що Ісус сказав про визволення від того закону, в якому вони були, який вони не мали, не, не змогли б виконати.
Так.
Вони були у рабстві закону, вони були в рабстві е, своїх думок, своїх, е, своєї релігії. Він кликав їх на волю, кликав до себе і казав, ідіть до мене, ви пізнаєте істину, я є істина, казав Ісус. А вони не йшли, вони е, хотіли вбити Ісуса, хотіли вбити істину. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, дуже багато людей, які не бажають чути істину. А для того, щоб Люди почули істину, ми повинні їм казати про це, що тільки через Ісуса Христа ми можемо мати визволення з якоїсь залежності, чи якихось гріхів, чи депресії, страху і всього, що є зло. Тому що диявол бажає вкрасти, вбити, погубити, а Ісус бажає визволити людей. І ми сьогодні е, з моєю жінкою, е, дружиною, ми розмовляли про це, про визволення. І я казав, що визволення – це, е, наприклад, е, хтось зв'язаний, е, чи має кайдани, які закриті. І що, що означає визволення? Це не тільки е, визволити людину, яка в кайданах з в'язниці, і вивести його на волю, але й е, розкрити ці кайдани. І для того, щоб розкрити кайдани, е, ми маємо мати цей ключ, який відкриває ці кайдани. Так ось, Ісус є ключ для того, щоб розкрити всі кайдани, які тримають людей в полоні. Ісус є ключ, відмичка, Він той, хто відчиняє, Він визволитель. Тому, дорогі друзі, якщо є якісь проблеми з тим, щоб визволитись, чи бідність, чи, може, хвороба якась, і у Ісуса є ключ, який і допоможе вам відкрити ці кайдани, які держать вас в полоні. І цьому, і ось чому важливо, е, знаєте, пізнавати істину, зустрічати з істиною, читати істину. Істина – це Слово Боже, істина – це церква, в якій проповідується е, спасіння через віру в Ісуса Христа. Тому, дорогі друзі, даю можливість е, помолитись молитвою каяття, якщо ми е, бажаємо мати спасіння і визволення, тільки Ісус це може зробити. Тому помоліться зі мною цією молитвою і скажіть: Господь Ісус, Ти мій визволитель.
Господь Ісус,
Ти мій визволитель.
І я прошу Тебе, визволи мене з полону, гріха і бідності, захисти мене, хай Твоя кров очищить мене від всякого бруду і гріха.
І я прошу тебе, визволи мене з полону, гріха і бідності, захисти мене, хай Твоя кров очищить мене від всякого бруду і гріха.
Я вірю, що Ти помер за мене на хресті.
Я вірю, що Ти помер за мене.
І я приймаю спасіння, очищення Твоєю кров'ю.
І я приймаю спасіння,
Очищення Твоєю.
Дякую Тобі, мій Господь, за те, що Ти звільнив мене, відкрив мої всі в'язниці,
Дякую Тобі, за те, що Ти звільнив, відкрив мої всі в'язниці,
Відкрив мої кайдани.
Відкрив мої кайдани.
І я виходжу на волю.
І я виходжу на волю.
В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
І так, дорогі друзі, я вірю, що з цією молитвою ви змогли прийняти спасіння, прийняти Ісуса Христа до свого серця і сповідувати, що ви маєте визволення. І тепер тримайте це визволення, щоб знову не попасти в якісь кайдани чи в'язницю диявола. Будьте вільними, це, це дуже важливо. В цей особистий час війни, коли наша країна е, воює з цим агресором, цим, цим терористами, які прийшли на нашу землю, е, нам дуже-дуже вкрай необхідна допомога від Бога, Його підтримка і все необхідне для того, щоб е, воювати з цим ворогом. І тому я хочу сьогодні зробити вечерю Господню для того, щоб Бог надав нам мудрість, як це робити, що нам потрібно для того, щоб перемогти цього лютого ворога. Тому, дорогі друзі, я прошу вас помолитися разом зі мною за хліб і вино, яке ми маємо як тіло і кров Ісуса Христа. Це наш заповіт, що Він нам обіцяв бути з нами назавжди. Тому благословим хліб і вино. Господь Ісус, ми тримаємо цей хліб і вино, і ми проголошуємо Твоє благословіння в нашому житті. Ти вивів нас на свободу, Ти дав нам свободу, Ти дав нам е, бути вільними від всякого гріха і смерті. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти визволитель, Господь. Ми просимо Тебе, благослови цей хліб і вино. Ми приймаємо це вірою в те, що Ти даєш нам перемогу. Тобі за все слава, наш Бог Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти нас любиш. Тобі вся слава і честь. Амінь. Дякуємо Тобі, Господь. Ми обов'язково, дорогі друзі, будемо мати і перемогу в цій війні, і знову Україна буде процвітати, буде благословенною нацією. Тому я вірю, дорогі друзі, що ми будемо мати все необхідне для того, щоб захищати свою землю. І зараз я прошу вас приєднатись до молитви благословіння нашої країни, людей нашої церкви, щоб Бог дав нам спасіння і благословіння. Давайте помолимось. Дорогий Господь, ми з'єднуємось в молитві за нашу країну і благословляємо нашого президента, бажаємо, щоб він керував з мудрістю, щоб його оточували мудрі, сильні люди, Господь, як Давида, оточували сильні, які давали перемогу у всіх битвах і війні. Господь, я молю Тебе, щоб і у нашого президента були ті вірні е, люди, які е, мали би можливість впливати на всі, е, е, на всі е, служби нашої країни, щоб все прийшло е, до норми так, як повинно бути, Господь, щоб ніхто нічого не крав, щоб не було корупції, щоб Ти, Господь, дав сили, щоб всі вороги України були знищені. В ім'я Ісуса Христа, щоб всі вороги України були знищені, які є колаборанти, зрадники, варюги, Господь, ті, які крадуть, дерибанять цей бюджет. Ми просимо Тебе, Господь, звільни їх з посад, звільни їх з тих місць, на яких вони є, щоб вони понесли покарання за те, що вони наробили так багато лиха, що прийшла ця Російська імперія. Ми просимо Тебе, Господь, хай скоріше завершиться війна і хай перемога прийде скоріше. Ми благословляємо Україну, наших вояків, ми благословляємо Збройні Сили України, всіх волонтерів, які допомагають, і просимо Тебе, захисти, хай Твоя слава, хай Твоя сила буде на всіх нас. Я вдячний Тобі, Господь, за цей вечір, що Ти проголошуєш спасіння і благословіння, і все це насіння Слова Боже, воно буде мати силу і благословіння. Благословляю всіх моїх братів і сестер, моїх дорогих друзів. Хай Господь Твоє благословіння буде на кожному з них. І Тобі за все слава, Бог Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь. І так, дорогі друзі, хай Бог благословить вас. Сьогодні ми не будемо читати коментарі. Ми завершуємо це, цю трансляцію. Завтра побачимось. А вам добраніч. До зустрічі!
До зустрічі на добраніч.